В неділю сьомого листопада дві тисячі десятого року в церкві Преображення Господнього в Чорткові о пів на дев'ятої ранку служилася свята літургія за покійного отця Романа, який був в єдності з нашим правовірним синодом єпископів. Його волею було, щоб храм був монастирською церквою. В будуванні церкви брав участь отець Роман і монахи з Підгірців, але аж ніяк не адміністратор Григорак чи Сеньків. Тому владика Маркіян і мав ключі з церкви від отця Романа, які він залишив в Підгірцях. Також владика Маркіян має і печатку та всі документи. На літургії в неділю сьомого листопада отець Іван Сеньків створив конфлікт всередині церкви, коли хотів насильно проникнути під час служби Божої до святилища і зупинити святу літургію. Він поводився зухвало і нахабно, викрикував, кидався на сестер, очорнював їх, погрожував їм. Родичі отця Романа і всі присутні парафіяни були дуже згіршені його поведінкою, коли насильно він перебивав заупокійну службу Божу за отця Романа. Однак апостатична ієрархія показує на своїх сайтах відеозйомки, де Сеньків жалісливо пописує, як його сестри нібито побили.
Під час нападу сестер на мене і, і, і мене, мого побиття,
В дійсності нападником був він, а не сестри.
Коли почалася служба Божа, до церкви просто увірвався отець Іван Сеньків і почав кричати.
Люди його заспокоювали, які були в церкві, і родина отця Романа покійного, а він ще більше почав кричати.
І коли ми побачили, в якому він є стані, то ми боялися його пустити до святилища, тому що не знали, що він там буде потім витворяти.
Я взагалі мала такий страх, що він там щось зараз в святилищі, щоб не, не, не стала якась богозневага, він просто в таких нервах, такій люті зайшов.
Він не тільки кричав, але потім почав нас фізично атакувати і е, цілою вагою свого тіла почав так м, просто накидатися на сестер.
Просто так брав наперед себе руку, а так з розгону на, на, на нас біг.
Цю свою насильну поведінку Сеньків виражає словами «Я їх попросив».
попросив, щоб пропустили мене до престолу.
На тій стороні якраз, куди він біг, там були нижчі сестри, такі дрібні. І коли він так з розгону навалювався і намагався вагою свого тіла пробити собі дорогу до святилища, то Сестри падали на землю.
І хотів перейти, але не повернувшись до мене спиною, ліктями почали мене бити.
Увага! Відмаскування надзвичайної стратегії нападу – повернутися плечами і бити ліктями. Цей спосіб нападу, який Сеньків приписує сестрам, є дійсно неймовірний. В дійсності, однак, не сестри нападали на нього, але він на них.
Коли йому не, не вдавалося пробитися в святилище, то він дуже так агресивно взяв тетрапод з цілої сили і кинув на сестер. Він хотів його відштовхнути і все ж таки добратися до святилища і перебити службу Божу.
Тоді я повторно попросив, щоб мене пропустити.
І потім він знову почав кидатися на сестер. Я не знаю, то я мала таке враження, що я не в церкві, але як в арені, де випустять дику звір або лева, або тигра, так кидався і Сеньків на сестер, а він три рази більше як сестра. Ну то просто було жах, що він виробляв.
Він, незважаючи, що це монахині, бив їх, шарпав, копав. Одна монахиня від його удару впала на землю.
А він ще там привіз з собою ще декількох, які йому допомагали. То був старший брат і був член секти Гарі Крішна. Такі невідомі нам люди. Отець Іван разом з, з тим старшим братом накинулися на мене, а той старший брат почав викручувати мені руки так одну в одну сторону, другу в другу. Думала, що він мені їх зламає, він так щосили їх крутив, та потім за мене заступилася там одна бабця і ще один мужчина, парафіянин.
Ті атаки були більше разів і така страшна поведінка, така насильна і груба отця Івана Сеньківа тривала приблизно тридцять хвилин. І я сказала: «Отче Іван Сеньків, чого ви б'єте сестер?» А, а потім сказала: ми є обручниці Христові. І потім мене так злапав за обидві руки, сильно потягнув і кинув просто до рук тих мужчин, які з ним прийшли.
А сестра Анна, вона є після операції, а вони просто її били. Я в такій паніці просто злякалася та викрикнула, що там сестра, бачу, що вона сама. Та тоді один мужчина який є з тої парафії, побіг їй на допомогу, тоді вони її залишили.
Мені просто так тріпалися руки, почала плакати, просто ті мужчини до нас так грубо поводилися.
Увага! Брехня Сеньківа!
І мене попросту врятували від них, від тих жінок.
Хто тут був нападником, а хто потерпілим? І хто потребував порятунку?
Самотні миряни, парафіяни кричали, щоб, щоб не зупиняв службу Божу, щоб відправа йшла, щоб, щоб не була зневажена свята літургія, але отець Іван Сеньків зовсім не зважав на прохання мирян, зовсім не зважав на прохання, щоб нас не шарпав, щоб, щоб нас не бив.
Потім одна жінка мовила: «Отче Іване, скажіть нам, чому вас вигнали з Борщева?» Це подіяло на нього так, що він аж зупинився, але невдовзі знову продовжував перебивати службу Божу.
Його поведінка то не була поведінка священика. То службу Божу навіть якийсь пияк ніколи собі не дозволив, не дозволив перебити. А те, що він виробляв, то було неймовірне. То... І потім, як це побачила одна така бабця старша, і вона просто цілком, вона не могла повірити. І та жінка до нього підійшла і каже: «Отче, ви не гідний носити хрест». І вона його взяла за той хрест і потягнула. І той хрест е, відірвався, певно, якось легенько там був причеплений.
І так само ті жінки, що були в монашій одежі, зірвали з мене хрест і кинули на землю.
Просто як таке казати, що ми йому зірвали хрест, таку брехню розповсюджувати? Нехай покаже, яка сестра. Ну не може показати, бо такої сестри нема. Ніяка сестра йому хрест не зірвала.
Родичі отця Романа і парафіяни, які були присутніми на цій заупокійній літургії за отця Романа, яку Сеньків насильно перебивав, декілька разів просили, щоб він дав їм спокійно помолитися і вшанувати пам'ять покійного.
Потім відійшов а, на подвір'я церкви і почав людей накручувати проти нас. Він просто їх розпалював, таку, таку ненависть проти нас, проти владик. Він почав говорити, що сестри йому зірвали хрест, сестри його побили.
Цим очорнюванням йому вдалося зманіпулювати деяких парафіян так, що вони повторювали його вислови.
Однак в дійсності половина парафіян підписом підтвердили свою згоду з заповітом отця Романа. Одночасно визнали і бажання, щоб його наступником і новим парохом став владика Маркіян. Тому правовірна громада запропонувала справедливе вирішення – почергове користування церквою. Однак Сеньків не захотів прийняти це рішення і з благословення Григорака допустився підлого вчинку вночі з восьмого на дев'яте листопада, поміняв незаконно замок в церкві. Захоплення церкви було з сторони Сеньківа і Григорака, а не з сторони правовірної громади, як це брехливо каже апостатична ієрархія.
Ваша родина була присутня на тій службі Божій, на тих зборах, що чи можете ви засвідчити, що от люди добровільно хотіли, принаймні половина парафії добровільно хотіла?
Е, ніякого захоплення церкви не проходило такого, як е,
Захоплення було з боку Сеньківа.
так.
Половина громади хоче слухати Слово Боже, так як проповідував його отець Роман, хоче дійсно таких наслідників, як був отець Роман, що продовжували його місію, його працю, його задуми.
Більше, більша половина.
Тому парафія розкололася, одні пішли на підкуп епархії, а одні залишилися вірними, попри всі ті намагання їх перетягнути на свою сторону. Але люди є, які бажають.
Половина громади хоче своїм парохом мати владику Маркіяна, який до того ж має і всі офіційні документи на церкву. Однак, незважаючи на це, Сеньків і апостатична ієрархія на чолі з Григораком повелися нахабно, насильно і незаконно. Вони не тільки не вибачилися за свої дії, але навпаки почали підбурюючу кампанію проти правовірної громади, підло використовуючи церковні мас-медіа, газети, веб-конференції, відеоматеріали на інтернет-сайтах, де свідомо брешуть і грубо очорнюють У П Г К Ц. Крім цього всього, їм не було соромно здійснювати психологічний терор і фізичне насилля так, як це було видно з дванадцятого по чотирнадцяте листопада дві тисячі десятого року в Чорткові. Ці злочинні дії Сеньківа і Григорака є розпалюванням релігійної ненависті, яке карається згідно Кримінального кодексу України частини третьої статті сто шістдесят першої позбавленням волі від двох до п'яти років.